Привіт. Я вже купив iPhone сьогодні одинадцять на сто двадцять вісім. Такий стекло защитне дев'ятсот гривень. Ну, я, я вже одів на нього. І чехол триста гривень такий. Зарядка дев'ятсот. Повністю такий iPhone воно. Чорний. Є чорний білий, ну я взяв чорний. Зараз буду включати. В комплекті йде, ну, як завжди, яблучні фотки, не знаю, для чого воно мені. Інструкція, провод і сам iPhone. Зараз. Знімай сюди. Включаємо, ждемо. Ну, це стекло вже є, наклеєно. Конечно ж, це буде все по-англійськи, мені зараз настраивать надо.
І всього вийшло стільки грошей.
Вийшло оце з чехлом, стеклом двадцять шість чимось. Ось включилось по-англійськи. Hello, короче, по-англійськи, или Китай, а, Китай, наверное. Ну ладно, я не сильно розбираюсь. Да, китайський язик. Ще буду встановляти пароль, ще не буде вводити. Ну, Wi-Fi я що його запустити. Ждем. Ну і то і за то так довго ждем. Зараз. А такий зарядка, в принципі. Є Сара від мого айфона, вона лежить на столі. Ну, я не знаю, буду брати. Да, воно. Це Сара від айфона. Так. Запустилося русский, український, я не знаю, є український язик, подивимося. Український нема. Ну, русский, пол, польський є. Ну, русский, так. Германія, це що таке? Виберете Германія. Наша мені Германія. Саш. Блін.
Регіони Україна шукає. Так що, я виключать?
Не, подожди, знімай. Так, середній поставимо. Середній мені хватить. Предложить. Так, настройки, на настройки. Дорогу. Ну тоді хочу так, пароль. нуль дев'яносто сім, один, два, три, чотири, три, нуль, три.
Ти карточку? Карточку ж надо ставити.
Підключить Wi-Fi. Зараз.
Ми за на секунду ждем. Сейчас.
Карточку ставить надо.
Я тоді ставлю. Надо доставлять, доставати. Ждем. Все, воно все підключилось. А ну. М, Дані. М, Продовжить. Де сім'я. Продовжив Face I D. Сейчас морду свою, подождіть. А чого воно? Ну, тоді б не сторону морду. Пароль. М, Продовжить. Пустить. О.
А дальше трохи.
Все. Мы... Все, морда есть.
Все, виключай.
Face I D, подожди, знімай ще. Продовжить пароль. Там есть. Так. М. М, Ну, так, так, так. От нічого не
Владик, все, виключай, давай.
Зараз.
Все, давай, выключай, все, давай, выключай. Ну там все, занимайся собі.
Ну, якось так ось такий на сто двадцять вісім чорний. На сорок тоді це довго вам показувати. Так що ви, ви поняли. На, а що він тут нормально можете брати? Не сильно долар двадцять шість тисяч, це все вместе було. Ладно, ставте лайки і всім пока. Нажимай.